У Львові завершився перший етап Кубка України з волейболу серед чоловічих команд. Дві поспіль поразки забрали у наших волейбольних кажанів шанс вийти у другий етап Кубка.
Предъявлять сегодня претензии к игрокам, они еще не готовы играть, я не имею в виду на этом уровне. Вообще у нас так получилось, что это второй только игровой турнир и в такой ситуации. Но видно, что мы проваливаемся в приеме. Это в первую очередь по обеим играм.
В останньому матчі туру з Олюртрансом львів'яни таки здобули перемогу у трьох сетах, а у фінальній сутичці Красноперекопська Кримсода зійшлася у запеклій боротьбі із Локоекспресом. Після чотирьох сетів на табло нічия два два.
Дело в том, что у нас команда почти на сто процентов новая, у нас два человека осталось с того сезона. И, ну, есть такие моменты, нюансы, когда нет сыгранности еще. Ну, мы к этому идем. Думаю, все будет хорошо.
Вирішальний п'ятий сет розставив усі крапки над «і». Локо-Експрес здобув впевнену перемогу із розривом майже у десять м'ячів.
Да, ну я считаю, что мы больше в нужный момент включили свои умения, которые мы тренировали. Были какие-то элементы везения, не без этого, конечно, но в основном сами, я думаю.
У результаті Локо-Експрес за кількістю набраних очок вийшов першим із групи, за ним Кримсода. А можливість з'ясувати, яка ж команда сильніша, буде вже за десять днів у другому етапі Кубка України.